Яке рішення в вашому житті ви приймали не як генерал, а просто як людина, і воно змінило все?
Е, Дуже вам дякую. Дякую за компліменти до мене. Хочу відразу сказати, що ну, я, я всім кажу, що то, то, то була просто робота. Робота, яку ти дуже сильно любиш, і саме головне про те, що я починав, що ну, я, я просто не боявся. Ось, ось і все. І, і, і все. Що стосується запитання, то воно дуже класне. По суті, я дуже шкодую, що моя дружина не чує, не, не, не приймає участі в цьому дискусі, тому що насправді, знаєте, у нас вдома, скажімо так, розвивається, скажімо, одна така, скажімо так, дискусія постійно. Е, і жінка, і діти мене постійно вдома контролюють, щоб я не переходив через е, межу, де я стаю генералом. Їм більше подобається, коли я е, просто залишаюся цивільною людиною. Значить, повірте мені, і моя жінка, і мої доньки, вони дуже добре знають статтю сімнадцяту старого бойового, старого бойового статуту е, на пам'ять. І інколи, і щоб там не використовувати інші епітети, вона каже: шановний, статтю сімнадцяту я знаю краще за тебе, тому давай ми трошечки повернемося назад і не будемо йти відповідності до, до цієї статті. <laughs> А стаття сімнадцята, вона, до речі, дуже чудова, вона потім транслювалася у всі, скажімо так, модні підручники з менеджменту, там описується, що потрібно робити командир з дотриманням бойового завдання. Там, А. Усвідомити, Б. Оцінити обстановку, В. Прийняти там рішення і так далі, і так далі, і так далі. Тому, е, скажімо так, важко сказати, важко сказати, де я балансую, де я як людина, де я як генерал, ну, хочемо так сказати. Мабуть, людина залишається все рівно одною, і рішення все рівно я приймаю, ну, по-людськи, скажімо так. І безліч людей, які мене знають, вони можуть це підтвердити. Е, інколи, інколи для того, щоб прийняти мені більш важливі, важливе рішення, і для того, щоб хтось там не, не сумнівався в моїх рішеннях, я завжди там вдівав на себе там маску генерала. Ось. Хоча всі чудово розуміли, що, <laughs> що я все рівно залишаюся людиною. Але так, взагалі-то, мені завжди, ну, імпонувало просто бути людиною, і будь-яке би я рішення приймав, я завжди приймав перш за все, перш за все як, як людина. І повірте мені, що і навіть і військові, і військові рішення, які були там надскладні, не хотів би зараз над ними зупинятися над ними, але повірте мені, що я їх приймав як людина завжди. І навіть будучи головнокомандуючим Збройних сил України, навіть надскладні, я приймав як людина. І навіть рішення ті, які були непопулярні, я все рівно приймав їх, підписуючи їх генералом, все рівно як людина. Тому людські якості, вони, звісно, перш за все.